Друзі, брати, Біблія говорить так, улюблені діти Божі, Церква Спасіння. І всі, хто дотичний до служіння цієї церкви, я запрошую вас в суботу на вісімнадцяту нуль нуль і в неділю на одинадцяту нуль нуль на Руцьку тринадцять дроб п'ятнадцять для того, щоб ми разом поклонилися Богові, щоб ми разом шанували Бога, щоб ми разом занурювались в Його любов і в Його Слово Боже. Я буду проповідувати в суботу на вісімнадцяту нуль нуль і в неділю на одинадцяту нуль нуль послання «Боротьба з Богом» або «Плоть противиться духу, а дух противиться плоті». Тому чекаю саме на тебе, щоб ми разом прийшли і сіли за цю трапезу Господню, щоб ми разом сьогодні вшанували нашого Господа. Тому я хочу сказати, що Бог любить нас, Бог чекає нас, і Бог щось приготував для кожного із нас. Амінь.